Це от Каренова сестра, яка проживає зараз в Франції, і племінниця. Це Каренового дядька жінка Заріне, живе зараз тут, в Ковелі.
Родинне дерево ковельчан Карена та Юлії Петросянів плодоносить по всьому світу. Аби відтворити свій родовід для конкурсного завдання, в сім'ї зібрали вісімдесят шість фотографій. Інформацію про ще дванадцятьох своїх родичів подано у родоводі без фото.
Мені дуже подобається, коли для наших дітей не тільки можновладці, а й школа зацікавлює, коли вони мають чим зайнятися. Наприклад, Анік, ну, в мене така дитина, яка займається всім і, слава Богу, успішно. І коли от вона заманулася такою ідеєю, і наскільки це було цікаво робити, коли ми от розмальовували дерево, і, і малеча, і, і Анік, і навіть от, дійсно собачка наша бігала, там трошки заважала. Всім було цікаво, всім було м- дуже дружно ми це все робили, навіть не сподівалися, що так воно все буде.
Сестри Анік та Ліліт були двигунами процесу, але працювали над родоводом всі – від трирічної Роксанки до бабусі Тамари Павлівни.
Баба робила листки. Я з мамою малювала. Папа, намаль... Папа саме дерево намалював. І Еліс малювала, і Ліліт малювала. Зеленою означав ті, що зараз живі. Жовті означали, що ті, що вже відійшли від нас, а оранжеві – це якби пра-пра, прапрадіди і прабабушки.
У нас є роки, хто де народився, от, хто де зараз живе навіть, бо родина пороз'їжджалася по світу. От, і в Росії живуть, і в Франції, і в Голландії, і в Польщі, і в Америці. І от коли Анік уже дерево загорілося, що наша сім'я має брати участь в цьому конкурсі, ми з задоволенням пішли Анік на зустріч.
Карен та Юлія познайомилися в ковельській лікарні майже одинадцять років тому. Тепер в один голос кажуть, та зустріч не випадковість, а веління долі.
Врачиха сказала, що не виходь. От, і в той день я тільки вийшов один день на вулицю, так і мене познайомили. Я лежав на третьому етажі, вона на четвертому, то і так і до цього часу.
Родина Карена Петросяна переїхала на Волинь з Нагірного Карабаху, тікаючи від війни. У подружжя Петросянів нині четверо діток, живуть дружно та весело, а у їхньому домі, окрім української, також звучить і вірменська мова.
Наші діти розуміють дві мови.
Благодаря папі вони знають і армянський язик, і український. Говорити по-армянськи не говорять, але розуміти розуміють все, і я також.
Для Карена Петросяна та його рідних Україна стала другою батьківщиною. Вони добре пам'ятають, що змусило їх полишити рідну землю. Можливо, тому в родині так чутливо реагують на сьогоднішні події в Україні і щодня благають співвітчизників про мир та суспільну злагоду.